Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про важливе питання. Чи обов'язково дитині мати паспорт чи І П Н для отримання документа про освіту? Школа або вищий навчальний заклад вимагає у вашої дитини паспорт чи ідентифікаційний код для отримання диплому чи атестата? Це незаконно. Згідно із наказом Міністерства освіти і науки України номер вісімсот одинадцять, серед документів про освіту зазначається паспорт або свідоцтво про народження, тобто ідентифікаційний код не обов'язковий. А якщо заклад освіти все одно відмовляє вам у видачі документа, потрібно підготувати офіційну заяву. У нашому додатку вже є готова заява. Головне в заяві це: перше. Вказуєте, що дитина має право отримати документ на підставі свідоцтва про народження. Друге. Посилайтесь на чинні законодавчі норми, що дають вам таке право. І третє. Вимагаєте видати документ і надіслати вам відповідь. Отже, не дайте порушити свої права, завантажуйте ROZGOLOS і заява готова. Та пам'ятайте, що б з вами не відбувалося, завжди при собі майте ROZGOLOS.